Усім привіт і вітаю вас на короткій, але дуже дієвій ранковій практиці, яка також буде діяти як лімфодренаж. Отож, давайте розпочнемо. Сядьте на край вашого коврика, трішки розширте коліна. Беремо руки в замочок. Глибокий вдих, налаштовуємось на сьогоднішній день, опустились. Знову назад, вперед, назад, вперед. Знову назад, потягнулися. Зробили глибокий вдих, видих, замочок, зігнулися і проскрутилися назад. Вперед, назад, вперед, назад. І не забувайте про дихання. Назад, вперед, назад. Залишаємось в цій позиції, перевертаємось на правий бік. І будемо розтягувати зараз правий бік. Рука догори. Гарненько розтягуємось, розслабляємось. Глибокий вдих, перекручуємось на ліву сторону. Зробили вдих, видих, опустились. Тягнемось, тягнемось. Видих. Прокрутилися. Зробили глибокий вдих і видих. Виходимо в звичайну позицію і виходимо в такий прогин. Можете тут покрутитися, знайти таку позицію, де ви будете відчувати розтяжіння. Відчуваєте, як розтягуються руки. Зробили глибокий вдих і округлились догори. Класична кішечка. Прогин. Прогин. Скрутились. Прогин. Ще раз. Прогин. І ще раз. З цієї позиції ми виходимо в собаку мордою донизу. Крокуємо. Відчувайте цю позицію. Можете просто поставити дві ноги і тягнути стегна. Можете крокувати, як вам зручно.
Потягнулись. Округлились. Планка, віджимання. Собака мордою доверху. Собака мордою донизу. Округлились назад. Ще раз. Округлились. Віджимання. Собака мордою доверху. Поза дитини. Округлились догори. Зробимо таких пару. Раз. Два. Дихаємо, відчуваєте, як все розтягується, налаштовуємось на день. Залишились зверху, плечики опущені. Не підпирайте ваші плечі до вух, типу ось так. Опустили плечики, вирівнялись. Собака мордою донизу. Стаємо на коліна і ми відводимо ліву ногу в бік. У нас відкривається права рука і заходить всередину. Права рука, дивимося рукою всередину. Всередину залишаємось тут на пару вдихів. Розтягуємось. Зробили вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Обережно піднялися. Потягнулись ліктем назад. Максимально округлилися. Ліва нога назад. Віджимання. 1, 2, 3. Залишились. Собака мордою доверху. Нога перед вами. Розтягнулись. Розтягуємось, розтягуємось. Назад. Планка. Віджимання. Собака мордою доверху. Поза дитину. Округлили звичайну позицію кішечка. Округлились. Прогин. Округлились ще раз. Видих. Права нога вбік. Ліва рука до гори. Ми відкриваємось, дивимося рукою і всередину. До гори. Всередину. Ще раз. Всередину. І ще раз. Слідкуємо за диханням. Залишились ці позиції на декілька вдихів. Зробили вдих.
Видих. Ще раз вдих. Видих. Обережно піднімаємось. Ліва рука догори. Лікоть максимально потягнули назад, відчули розтяжіння. Догори. Рука перед вами. Обережно з цієї позиції ми виходимо. Просто виходить права нога назад. Віджимання. 1, 2, 3. Піднялись. Собака мордою донизу. Вперед. Віджимання. Залишились. Зробили глибокий вдих. Собака мордою донизу. Права нога догори. Потягнули. Нога перед вами. Розтягуємо. Зробили глибокий вдих. Видих. Розтягнули. Виходимо в планку. Назад нога. Віджимання. Собака мордою доверху. Поза дитини. Округлились вперед. Назад. Вперед. І собака мордою доверху. Донизу. Ліва нога догори. Відкрилися, розтягуємо внутрішню частину стегна. Кругові оберти. 1, 2, 3. В іншу сторону 3, 2, 1. Догори. Ліва нога назад. Розтягуємося. Зробили глибокий вдих і видих. Потягнули бічні сторони. Знову назад, собака мордою донизу. Нога виходить вперед, але не посередині, а вбік. Відкрилися, відштовхнули коліно від себе. Дихаємо. Глибокий вдих, видих. Опустились на лікті по можливості. Ще раз глибокий вдих, підняли праву ногу догори. Коліно, тобто догори. Піднялись, відкрились, прокрутились. Нога виходить всередину. Позиція піраміди 1. Вперед. 2.
І 3. Ми залишились тут, руки назад. Максимально розтягуйте ліву ногу. Коригуйте розтяжіння і інтенсивність правою ногою, ставлячи її на носочок або всю стопу на підлогу. Зробили глибокий вдих, розтягнулись, поставили праве коліно не прямо на підлогу, але трішки ближче до неї. Носочок на себе. Ми опустили, підняли. Опустили, підняли. Опустили, підняли. Залишились ці позиції на два вдохи. Видих. Ще раз глибокий вдих. Видих. Обережно. Планка. Нога стає до правої. Віджимання. Собака мордою доверху. Собака мордою донизу. У нас піднімається права нога. Потягнули. Відкрили, розтягуємо внутрішнє стегно. Кругові оберти 1, 2, 3. В іншу сторону. 3, 2, 1. Потягнулись назад. Права нога заходить назад. Ліва рука в опорі. Ми відкриваємось. Робимо глибокий вдих, дихання не затримуємо. Потягнули правий бік. Прокрутились. Собака мордою донизу. Права нога виходить в бік. Відкриваємо коліно, відштовхуємо від себе, дивимось назад. Відчуваєте, як розтягується не лише стегно, а сама й сідниця. Дихаємо. Заходимо всередину руками. Намагаємось опустити лікті на підлогу і розтягуємось. У нас піднімається ліве коліно. Глибокий вдих.
Обережно піднімаємось. Права рука догори. Округлились вперед. Нога всередину. Поза піраміди. Один. Розтягуємось. Два. Три. Залишаємось в цій позиції. Для більшої інтенсивності можете поставити руки назад. Дихаємо. Носочок на себе. І ми опускаємо ліву ногу. Вирівнюємо. Опустили, вирівняли. Опустили. Робимо все повільно. Вирівняли. Опустили. Вирівняли. Залишаємось в цій позиції. Глибокий вдих. Обережно. Вийшли в планку. Поставили ногу назад. Округлились вперед два рази. Залишились. Віджимання собака мордою доверху. Поза дитини. Округлилися. Кішечка 1. 2. Залишились тут. Собака мордою донизу. Крокуємо до рук. Обережно сідаємо. Спробуємо розтягнутися в позиції метелика. Стопа до стопи. Відкрили грудинну клітину. І переносимо себе вперед, наскільки це можливо.
Можемо руки поставити ось так, або, наприклад, просто на ногах, або тримаючись за стопи, щоб краще потягнути себе. Можете ближче, так більш легко. Якщо далі, так ви будете більш розтягувати ноги. Як вам зручно. Тут ми залишаємось на два вдохи. Один. Видихаємо правильно. Максимально видихаємо. Потягнулися. Вийшли вперед. Ноги перед вами, носочок на себе потягнули. Округлюємось до гори. Сядьте в звичайну позицію, як вам зручно. Потягнули правий бік. Вперед і лівий. Всередину, тримаючись за праве коліно, потягніться ще раз. Догори і ліве коліно. Піднімаємось, робимо глибокий вдих. Подякуйте собі за цю практику. Гарного вам дня і до наступного тренування.